У кожній групі, яка б вона не була, є лідер, сірий кардинал. Я поясню, що це. Пишу сірий, ви розумієте, що кардинал. Ладно. Сірий кардинал, шут, баламут, сіра миша і безініціативна маса. Без... Безініціативна більшість. Безініціативна більшість. У кожній групі, яка б це не була група, рано чи пізно з'являється лідер. А знаєте, як виявити лідера? По-перше, його видно і чутно. По-друге, якщо якась смішна ситуація, всі дивляться на нього. Всі дивляться на його реакцію. Я перевіряю в групі лідера, або жартую, або даюсь яке завдання. Наприклад, в нас є гра, яка мені дуже подобається. Гра називається «Запальничка». Я беру запальничку, і ідея в тому, що я її передаю кожному, і кожний має назвати незвичне застосування цієї запальнички. Це гра на розвиток адаптивного мислення. Наприклад, із запальнички можна витягнути цю залізячку, вітрозахист, і використовувати її як ніж. Можна ж? Ту ж рибку почистити, наприклад. Безліч варіантів. Прикол в чому? Коли я оголошую це, і люди починають думати, а які можуть бути варіанти, вони дивляться на лідера. Вони відчувають це. У кожній групі є лідер. У кожній групі є сірий кардинал. Кардинал. Е, хто це такий? Це людина, яка... Прошу? А, мені здалося, що хтось що хоче. Сірий кардинал – це людина, яка досить непогано розбирається у лідерстві, яка досить непогано відчуває стратегію, але їй дискомфортно бути лідером. Сірий кардинал завжди тримається біля лідеру і йому підказує. Так буде всюди. Шут – це людина, яка більше всіх жартує, це людина, яка більше всіх на себе привертає увагу. Це її спосіб адаптуватися у суспільстві. Баламут – це людина, яка хоче бути лідером. Яка хоче бути лідером, але ним не може бути. Баламут – це дуже небезпечна людина, я потім поясню чому. Сіра миша. Сіра миша – це людина, яка не любить, щоб на неї звертали увагу. Вона завжди мовчить, вона завжди десь з краєчку, вона завжди тихенька. Сіра миша губиться в першу чергу. В нас є гра. Гра називається «Потеряшка». В чому її суть? Ось в нас є група, в нас є якийсь тренінг, або відпочинок, або ще щось. Моє завдання, моя задача – знайти сіру мишу. Я знаходжу сіру мишу, в нашому випадку це була Наташа. Тихесенька, ні з ким не розмовляє, десь там з краєчку сіла і дивляться. Я ховаю сіру мишку. Я чекаю, коли люди зрозуміють, що в них зникла людина. А можуть пройти години.
І коли вони замічають, обов'язково хтось замічає, він такий, а де там Наташа? Обов'язково хтось відповідає, а я бачив, вона пішла спати. І ще кілька годин ніхто не париться. А потім хтось іде собі намет, бачить, що нема Наташі. А де Наташа? Та вона десь тут, ми її щойно бачили. Люди отак губляться, отак. Я вам можу розказати от стільки історій, як губилися люди і офіційні звіти, ну, реальні, реальні ситуації, як люди губилися, і як за нашої практики ми робили такі симуляції. Звертайте увагу на сіру мишку.
А в чому основна причина з'ясовувати? Чому найчастіше люди губляться?
Чому...
Ну, якщо ви кажете, що це сіра мишка.
Саме чому мишка губиться, або чому її не шукають?
Чому губиться? Ну, вона йде в компанії, правда, не сама йде.
Варіантів мільйон. Варіантів мільйон. Відійшла попісяти, загубилася. Е, є історія, досить швидко її розповім. Вибачте, що багато історій, просто мені зручно з вами. Е, є історія, називається Ліза Алерт. Е, ця історія стала... Завдяки цієї історії з'явилася досить серйозна організація з пошуку людей. Історія така. Чоловік із своєю жінкою виїхали відпочити на берег річки. Ось річка, ось чоловік, ось його жінка, ось тут намет. І в них була маленька дитина, дівчинка Ліза. Їй було десь шість років. І вона бігала туди-сюди. До батька, до мати, до мати, а їх видно. В якийсь момент вона, ну як дитина, вона щось протупила, звернула. Запанікувала, пішла туди, як їй здавалося, і десь, десь туди. Її шукали тиждень. Знайшли вже тіло, але ось це супер розповсюджено. В лісі загубитися дуже легко, особливо, якщо ви не живете біля лісу, якщо ви його не знаєте. Якщо ви людина з міста, це отак. Якщо буде бажання, я потім вам розкажу ще історії з нашої практики, як ми губили людей і як люди їх шукали. Сіра мишка – людина, яку легше всього загубити. І безініціативна більшість. Це всі інші. Ви маєте розуміти, що у психології більшість не означає кількість людей, означає вплив. Розумієте, про що я? Одна людина може бути більшістю, якщо її воля, якщо її навички, переконання більше, ніж усіх. Був проведений цікавий експеримент. Взяли декілька дитячих садочків, домовилися з батьками і провели психологічний експеримент. У кожній групі, як я вам сказав, є ці люди. У кожній групі. Вони взяли із кожної групи лідера і сформували лише з лідерів окрему групу. Вони взяли всіх шутів. Із шутів сформували окрему групу. І знаєте що?
Кожна група розбилася на ці підгрупи, на ці типи. Які б не були люди, вони розіб'ються на ці групи. Якщо ми візьмемо групу лише з лідерів, там все одно буде хтось більше сильніший, хтось менше сильніший. Якщо ми візьмемо сформовану групу, заберемо з неї лідера, з'явиться новий лідер. Ага. На кого ви маєте звернути особливу увагу? Ось ці люди. А, давайте я інший колір візьму. Ось ці люди. Лідер і сірий кардинал. Вони самі з'являться. А, ви маєте дивитися за сірою мишкою, бо вона губиться, і ви маєте дивитися за баламутом. Шут, він не приносить ні користі, ні, ні біди. Він просто є. Зазвичай це просто цікава, весела людина. Може, може трошки заважати, але а ну каша, і він буде тихесенько себе вести. В нас були групи, де був шут, і він був усюди. Він, падлюка, був усюди. Його усюди було чутно. Якщо от замовкнути, от чутно, де він є. А ще раз? Я через ехо не чую. Але ж, коли почалась е, трохи більш серйозна гра, коли почались е, більш високі ставки, він себе дуже гарно проявив. Він допомагав людям, він е, зібрався, він був, ну, розумничкою. Е, тобто шут, він є, і слава Богу. Звертайте увагу на баламута і на сіру мишу. Хто такий баламут? Баламут – це той, хто хоче бути лідером, але не може. Баламут буде мовчати, баламут буде, буде себе вести тихесенько, доки лідер не оступиться. Якщо лідер задумається, протупить, засумнівається в собі, одразу ж з'являється баламут. Одразу ж. Оце він. І він починає пригнічувати лідера. Він починає впливати на нього психологічно, він починає впливати на групу. Ми бачили досить багато таких людей, і вони супернебезпечні, бо в них недостатньо досвіду, але достатньо амбіцій. Так.
Що робити з баламутом?
Це питання йде за мною останні років п'ять. Що з ними робити?
Тому що він у команді, ми не можемо його викинути, ми не можемо його допустити до лідера.
Я...
Що з ним робити?
У...
Чоловік кричить, потім не
Е, що з ними роблять у військовий час, за законами військового часу я вам не скажу, але що з ними робити у туристичній групі? Це людина, яка хоче привілегії лідера. Ця людина хоче бути важливою, але вона, ну, ось таким чином це проявляє. Найпростіший спосіб, який я знаю, можливо, ще є інші, якщо десь є психологи, будь ласка, допоможіть мені, дайте ще варіантів. Е, той варіант, який я для себе знайшов, це дати йому відповідальність. Нехай він за щось відповідає. Наприклад, е, наприклад, я лідер, біля мене такий чувак, який таке робить. Я йому кажу: слухай, я бачу, ти хочеш бути корисним, я бачу, ти хочеш допомогти. Давай ти будеш відповідати за провіант.
Провіант – це надважливо, за, за рахунок нього ми виживаємо. Все, ти вирішуєш, коли ми їмо, що ми їмо, і коли ти, ти от я зовсім не лізу, це твоя відповідальність. І він такий, я важливий, що? Тепер я це вирішую. Е, головне, не упустіть баламута, бо він розколить групу. Це сама страшна людина в групі. Так.
Чи можна баламута в колоні ставити в кінець? Він буде вважати, що він важливий, але водночас він не буде заважати головному.
Його краще тримати біля лідеру. Якщо він буде в кінці, але біля командиру, непогано, аби командир за ним, за ним слідкував, і би вони могли спілкуватися. Якщо він буде десь сам, він навколо себе почне організовувати якесь ополчення. Він має бути під контролем.
Він ще небезпечний тим, що він може всю групу настроювати про, проти лідера.
Угу.
Так, а ти кажеш,
Е.
Можна ли баламуту давати ответственность следить за серой мышкой?
Йому мало.
Мало?
Мало. Йому треба, аби він був героєм. Аби всі знали нього. А, до речі, е, хваліть людей. Е, як каже моя мама, добре слово і кошки приятно. Е, це, ці слова підтверджуються ще одним моїм товаришем, який зараз знаходиться у бомбосховищі і допомагає людям. Е, хваліть людей, хваліть за все. Кожен має знати, що він важливий. І він хоче бути надважливим. Дайте йому грамоту, дайте йому премію, поставте його на піньок і скажіть, що ми живі завдяки йому. Оце він хоче. Це нормально, він непогана людина, просто в нього такий характер. І знову ж таки, якщо ви заберете баламута, якщо ви його якось, якимось чином заберете, інший з'явиться. Це психологія групи, це нормально, просто вміти це контролювати. Е, ще було питання?
я хотів якраз спитати, ну, є він, якщо він там зникає, не знаю, поїхав додому на автобусі.
До уваги осіб, які перебувають у приміщенні ліцею номер один. Оголошено повітряну тривогу. Одягніться, візьміть документи або тривожний рюкзак. Якщо необхідно.
Якщо от є там ось, от ми зараз розбираємо цю історію, у нас так само зараз в цьому ком'юніті по-любому є ось там ці представники цього класифікації.
Угу.
Якщо я, для прикладу, беру себе в приклад, там, нехай я там, хто там баламут, я себе там розумію, що підозрюю, що я баламут, а я не хочу ним бути, що мені робити, якщо от я в ком'юніті, я розумію, що я там баламут?
Серед них немає поганих. Всі люди хороші. Всі члени цієї групи, ким би вони не були, вони хороші.
Ну він же ж, ну назвемо це так, підступний, да, назвемо це так.
А, він підступний, бо він е, хоче на місце лідера, і він це або розуміє, або не розуміє. Якщо він це розуміє, якщо він не довіряє лідеру, він його вкусить. Якщо він не розуміє, він буде перевіряти лідера на міцність. Е, якщо він це розуміє і він не хоче бути баламутом, він не хоче рвати групу, йому треба стати сірим кардиналом, тобто радником. Він все одно лишиться баламутом, але він буде добрим баламутом. Е, ще останнє слово з цієї теми і будемо переходити до іншої. Хто мені скаже, чим відрізняється натовп від групи?
Натовп
Натовпі вони там всі люди не скоректовані, вони всі о.
Натовп — це безініціативна безініціативна така.
Натовпі немає лідера.
В натовпі нема лідера.
Групи згуртовані люди за певною метою.
Ага. Є, є певні ознаки групи. Це лідер явний або неявний. Це правила поведінки, явні або неявні. Наприклад, у нас тут із вами є певні правила поведінки. Ніхто їх не оголошував, але ви їх знаєте. Наприклад, якщо хтось із вас зараз повністю роздягнеться, це неприпустимо. Це не по правилах. І ця людина одразу ж вирветься з колективу. Якщо зараз хтось почне їсти, це досить помітно. Я, я просто на тебе казав, вибач. Це досить помітно. Є певні правила. У кожній групі вони є. Групу відрізняють правила, лідер та якась мета. Явна або неявна. Прикол ось у чому. Ми можемо з натовпу зробити групу, якщо нав'яжемо ці правила, ознаки. Якщо нав'яжемо ці ознаки. Якщо ми візьмемо групу людей, які... Натовп, є певну кількість людей, які один одного не знають, які нічим не об'єднані. Дамо їм лідера, котрий залізе на стільчик і скаже, так, слухай мене сюди. Всі такі, а, що? І слухають його. Вже починає формуватися група. Якщо ми їх одягнемо в, одя... в однаковий одяг,
А лідера відокремлювати треба буде. Інший колір.
а не обов'язково. А якщо ви цікавитесь психологією, особливо психологією натовпу, є книга «Третя хвиля». Вона розказує, як сформувався е, нацизм. Як із простих людей, які були пекарями, двірниками, водіями автобусів, як із них зробити нацистів. Це психологія групи. Ми можемо із натовпу зробити групу, якщо дамо їм лозунги, якщо дамо їм якісь спільні ознаки, однаковий одяг, однакові бейджики, що завгодно однакове. Якщо дамо лідера і якісь правила поведінки. Є питання, чи йдемо далі?
А, ну, напевно, останнє. Є там натовп, ми з нього робимо групу. Нам треба визначити лідера, чи він сам себе проявить.
Кому нам?
Ну,
Якщо е, ви задалися такою метою зробити, то ви вже лідер. Якщо ви хочете назначити лідера, не вдасться.
не дасть. Та от я якраз хотів, да, до цього довести.
Не...
Тобто, якщо люди там натовп назначає лідера, от він буде лідер, або там хтось вискакує, я буду лідер, а інший там, а що ти, я буду лідер? І от вони починають чвари, ну, як тоді? Хто кого поб'є, той буде лідер.
Е, буває таке, що не можуть визначити лідера. Якщо вже почалось таке, то розкол, то треба тікати від такої ситуації, то це вже дуже погано, то буде, будуть бити один одного. Е, якщо у людей є можливість трошки побути на самоті, трошки побути от такому законсервованому стані, лідер сам з'явиться.
Рано чи пізно хтось встане, підійде, спитає, чи у вас все добре, чи давайте вийдемо, подивимося, чи там все в порядку, а що в нас взагалі з водою, а де, ну вибачте, в нас місце, де можна попісяти. Е, хтось перший про це подумає, хтось перший почне задавати питання. Це нормально. Е, назначити не вийде, бо якщо я візьму...
Відбій тривоги. Вже відбій.
Можливо, продовжимо тут, чи будемо йти наверх?
Ви не проти тут, чи хочете на...
Ми хочемо.
Добре.
А можуть люди, ну, запитати, що, ну, як на виборах, е, що пропонують один чи інший, і саме вирішити?
Я не вірю в демократію. Поясню чому. У всіх є сумніви, у всіх є страхи. І натовп піде у бік страху. Натовп піде у бік сумнівів. Е, має бути лідер. Е, чому? Бо лідер – це не просто людина, яка гучно розмовляє. Це не просто людина, яка не боїться розмовляти. Це людина, яка бачить стратегію. Якщо появиться людина, яка гучно розмовляє і звертає на себе увагу, але вона не лідер, вона баламут, буває таке, що першим виходить баламут. Рано чи пізно він здасться. Бо він не може контролювати все. Він не може поділити людей на сектори і цеха, ну, цеха відповідальності. Наприклад, якщо ми тут вже застрягли, якщо ми тут досить надовго, то ви займаєтеся хазяйською частиною, ви займаєтеся розвідкою, ви займаєтеся безпекою. Він не зможе це зробити, бо він не бачить у своїй голові всю картину. Лідер – це перш за все стратег. Буває таке, що людина зовсім не стратег, але вона досить ем, харизматична. Її слухаються. Тоді біля неї з'являється стратег, це сірий кардинал. Отже, головна, головна думка – неможливо назначити лідера. Бо лідер або відчуває себе лідером, або ні. В голосування я не вірю. Ну, в екстремальних ситуаціях в голосування я не вірю.